Доброго дня, друзі! Сьогодні тридцять перше липня, я хотів би поговорити про свої одно- і дворічні саджанці винограду. Значить, я їх показував протягом цього сезону, вони то росли, то не росли. Підживляв різними підживками, і карбамідом, і гуматом, і ростконцентратом, чим тільки не було, але результати різні. Вони явно виросли, але, як на мене, як на двохрічні кущі, це, ну, слабенький результат. Значить, ось динька. Бачите, що один пагін досяг тільки другого дроту. Ті два, ну навіть он ще один малесенький, не доросли. От зараз коронка загнута після того, як дощі пройшли. Навіть після грози якось загнулось. Дощі йшли, там коронка не загиналася. Як гроза пройшла, загнулася чомусь. Так, а це красунчик. Красунчика трошки кращий результат. Він от майже досяг верхнього дроту одним пагоном. Ну, ще один. Ось до другого доріс, але бачите, який тоненький на кінці. Ну і там он два маленьких будуть зрізані на зворотній однозначно. Ну тут хоч є що покласти на наступний рік. Пріма України, бачите, також один он пагін по діагоналі пересікає, як іксмени, пересікає красунчика, трошки тонший пагін, але другий також он до другого дроту доростає, третій он малесенький, малесенький. Значить, хто мене прямо порадував цього року, це Басанті. У нас минулого року він не так гарно ріс, навіть гірше, ніж красунчик, але бачите, цього року це чотири повноцінних рукави вже на наступний рік. Вони вже переросли, два із них переросли верхній дріт, і там третій досяга, четвертий он до четвертого дроту доростав. По Басанті взагалі питань немає. Так, ну і <laughs> ось він строкатий. Ще його піострий називають, ну я вже кажу строкатий. Значить, тут три пагони, і вони малесенькі. Вони навіть до першого дроту не доросли. І найбільше дивно мені із цимуса, бо минулого року він найкраще ріс, а цього року просто слабкий ріст показує все, ніби його щось пригнічує. Але я підливав і антихрущ, і всі підживки були, всі саджанці були посаджені в один рік, підживлялися однаково, але бачите, результати росту зовсім, зовсім різні. Тут навіть отак от скажу, он пан Дмитро мені подарував минулого року саджанці лівадійського чорного, ну один, він гірше росте. Навіть при тому, що тут оброблено було гербіцидом людьми, е, значить, ви бачите, що один із саджанців вже до першого дроту доріс, ну практично вусиком торкається. Так це однорічка.
А ті, бачите, такі як строкатий чи цимус. Я взагалі за цимус не можу зрозуміти. Ну і рататуй. Ось кущ рататуйчика, також двохрічка. Минулої весни я його саджав. Оце вже другий сезон вегетації. Знову ж таки, в нього то пропадають вершинки. Зовсім то з'являється, це ось почало з'являтися. Ось одна хоч більш-менш на вершинку схожа. Але, ну це ж не двохрічний, розумієте? Ну, ось, люблю повторювати слава України. Вона, коли була двохрічкою, вона дві, три такі грони, чотири. Ну, взагалі більше було, але вже пронормував, в нього лишив чотири грони. Потім пожалів, зрізав одну, але потім пожалів, що зрізав одну, тому що вона ті витягла там на середину серпня. На другий рік вегетації. Цей же ж ось не доросте і до першого дроту навіть. От, ну і тому в хід піде важка артилерія. Я розумію, що це вже запізно. Це треба було робити раніше. Але вже так вийшло, що вдалося мені роздобути те чудо, з якого можна зробити підживку лише недавно, днів п'ять тому. Я його залив водичкою, ось воно вибродило, бо було жарко, це зараз ось похолодало в нас. І от на тридцять перше липня я роблю підживку. Вона азотна, дико азотна підживка, але я деякі кущі все-таки оброблю нею. Не всі, басанті там чіпати не буду, красунчика не буду, мабуть, і пряму України. Але отакі он, як цимус, як строкатий, як мій улюблений рататуйчик, все-таки підживлю. Ну це, прости господи, цьому взагалі три роки. Це щеплений, е, як його, цитронний магарача. Три роки. Буду викорчовувати його, ну це буде окрема тема окремого відео. Значить, підживка, яку я сьогодні зроблю, це, мабуть, буде остання підживка азотними добривами цього року. Під кожен кущик, який я буду підживлювати азотним добривом, пролью по одному відру води. Так, друзі, ну і для моєї комбінованої підживки треба буде декілька інгредієнтів. Це всім відома підживка із дріжджів. Я використаю хлібопекарські львівські дріжджі сухі, через те, що вони в мене лежали вдома, мокрих не було. Значить, усі інтернет-ресурси говорять про те, що е- <laughs> Всі інтернет-ресурси говорять про те, що десь один до трьох можна рахувати. Якщо це там один грам сухих дріжджів, в еквіваленті як три грама сирих дріжджів. Тобто, розумієте, десять, тридцять, сто, триста. Значить, оце умовно візьмемо ніби як триста грамів <laughs> сирих дріжджів, то цукор кілька. Значить, що я роблю? Дві трьохлітрових банки, там по півтори літри води. Зараз я додаю туди по столовій ложці цукру. От, і дріжджі. Само собою, яйця використовувати не будемо. Використаю інший продукт життєдіяльності курей, не яйця, бо той продукт не дуже гарно виглядав би в кадрі. Вода ж у мене гаряча, ну як, не гаряча, тепла, десь градусів під тридцять — тридцять п'ять. А кілька нюха бражку. Я нікому не скажу. Так, цукор додав, розчинив, дріжджі додав, розчинив. Тепер е, даю десь годинку побродити цим дріжджам. І поки вони будуть активні, е, цей маточний розчин з активними дріжджами буду розбавляти десь стакан двісті-двісті п'ятдесят грамів на відро води десятилітрове. Але ще один нюанс. Друзі, я не рекомендую так робити, не раджу так робити. Я вирішив це зробити для себе в порядку експеримента. Дивіться, уже початок серпня завтра. От, можливо, я завтра і викладу це відео. І дивіться, та сама ось динька, вона знизу вже визрівати почала. Ну і це непогано, там красунчик так само почав визрівати. Зараз я дам азоту багато оцього добрива. Це викличе інтенсивний ріст пагонів. І якраз можу стикнутися з тією ситуацією, що лоза не визріє нормально до холодів. Відповідно, ну, я хочу отримати рукави на наступний рік, а я їх можу не отримати. І загубити навіть те, що зараз є, те, що почало визрівати, там, ну, перестане визрівати, буде активно рости і так далі. Я свідомий, що це може бути. Єдине, я думаю, ну може я помиляюсь, поправте мене, що прямо пропорційно залежить те, що наростає зверху, до корін-, до кореневої системи. Тобто, якщо я підживлю, пагони активно почнуть рости, від того ще більш активно почне розвиватися коренева система, навіть якщо я на наступний рік не отримаю нормальних там Лоз на плодоношення, як мінімум, я думаю, поправте, якщо помиляюся, кореневу систему я трошечки зроблю більш розвиненою. І вже наступного року буду виганяти ті самі лози, вже більш потужні, бо буде більш потужна коренева система. Ну, а якщо виросте, може мені пощастить, буде тепла осінь, то може попрацюю трохи монофосфатом калію і, ну, до речі, ні разу не працював, лози завжди визрівали нормально. Ну, але це такий річ, що може доведеться спробувати. Тобто, якісь кущі, типу от диньку е, піділью цим добривом, рататуй піділью цим добривом, е, тоді строкатий піділью цим добривом, ось він зовсім маленький. І цимус піділью. От. А щодо лівадійського чорного, то від пана Дмитра, то чисто експериментально цей от кущик, який краще росте, який вже майже досяг першого дроту, його підливати я не буду. А отой, бачите, малюк такий, його піділью. Ну і подивимося, чи якось вплине моя підживка на ріст цих кущів, бо чесно, вже такий якийсь рік, що не віриться. Тобто це тільки ті кущі, які я піділью. Ті, які більш розвинені, наприклад, той басанті, ну я не бачу сенсу. Там вон корони загнуті такі, і він ріс, і ріс би, і ще, і ще й ростиме. Тьфу-тьфу-тьфу. Гарний ріст показує. Непогано декілька пагонів красунчика, непогано там пагін Пріми України, та хай буде так. Ці я підживляти не буду, ці по листу пізніше, хелатом якимсь. А оці ось декілька кущів, які назвав, їх зараз підживлю на свій страх і ризик, ще раз повторюсь. Я не рекомендую нікому так робити, зараз я не кажу, ось зробіть, підживіть. Я би це міг казати на початку липня, а так як не міг я дістати суперсекретного інгредієнту дуже довго, то того й не зробив. А зараз уже коли дістав, розумію, що пізно, свинячий голос, як кажуть, але ну зроблю. Проекспериментую, гляну, що вийде. Друзі, пройшла година, активне бродіння продовжується. Ну, вже не таке активне, але ворушиться. Значить, зараз я додаю двісті мілілітрів маточного розчину. Оце відеречко з водою із квітами. Це я трошки пінку сюди цей, скидав. Злив в одну баночку і тепер заливаю в чашку. Отака от пінна чашечка вийшла.
В принципі, цим уже можна підживляти, але я додаю ще один суперсекретний інгредієнт. Друзі, як казав один відомий блогер, а пахне як. Так, це курячий настій. Один добрий дядечко завіз мені з тиждень тому. Я розбавив його один до одного тут у відрі. Це двадцятип'ятилітрове відро. Воно активно бродило. Ну, вже днів два як перебродило. Жарко було, швидко перебродило. Значить, тепер оце один до одного було. Ну, відро, відро. Ну, там майже відро посліду цього курячого було і е, відро води. Значить, тепер я додаю дві отакі баночки. Оце із настій із дріжджами. Раз. Ну, трошки менше, ніж дві, щоб вийшло десь пів літра. Пів літра на... Ну, тут не десять навіть літрів води, тут дванадцять у цьому, у цьому відрі. І все. І такою вітамінно-мінеральною бомбою я зараз буду підгодовувати ті кущі, про які вам казав. Нікого не закликаю це повторювати на початку серпня. Так, друже рататуйчик, якщо ти після цього не будеш рости, то я вже не знаю, що тобі давати. Їж смачненько, рости великий. Ну і так далі з іншими кущами запланованими. Друзі, підживив усіх, кого хотів. Під корінь. Може і не варто було, но вже вистріл зроблено. Я вже казав, ну повторюся, я ж експериментую для себе, і я не кажу, що це треба робити. Прям, якщо не росте, то підживіть. Уже, напевно, не варто цього робити. Скоріше за все. Але я от вирішив ризикнути для себе чисто. А ви подивіться, які будуть результати, і потім зробите висновки, варто чи ні. Для себе на майбутнє. Само собою, що тут є різні змінні, типу погодних умов. От зараз осінь може бути довгою, теплою, наприклад, і все буде нормально. А може похолодати різко в кінці серпня, і а вегетація активна за рахунок підживки. Ну, то ще подивимося, як вона спрацює, чи спрацює взагалі, бо я дивлюся на цей рататуй і віри в мене немає. Ну, можливо, треба було два пагони залишити. Ну, ну все одно. Ну, от є рататуй, є басанті, навіть красунчик он є. Вони ж ровесники.
А ріст такий от різний. Тому, тому так, я зробив, а ви дивіться, я покажу обов'язково результати, ну, якщо буду живий. Покажу результати, разом подивимося, разом зробимо висновки. Все. Показав все, що хотів. На все добре вам. перше серпня. У нас добре підхолодало. Якщо вірити термометру, то зельман таке, хоч є чим дихати. От перший день після підживки не виходив ще на виноградник. А ну, хочу глянути мега результати. Ну, от хочеться вірити, що динька вже <laughs> підросла. <laughs> Так, рататуй. <clears throat> Ну, я думаю, в перший же ж день не варто очікувати прям якихось там результатів крутих, але в будь-якому випадку дякую за рецепт підживки пану Сергію. За комбіновану підживку я не чув ніколи, окремо дріжджами також підгодовував, курячим послідом ніколи не підгодовував настоєм. Але прям про комбо це від нього почув. Так що, пане Сергій, дякую. З мене гарний кадр гронки Слави України. Ну і Велеса. До речі, наскільки я бачу, після дощу не потріщав, слава Богу.